Всім привіт, дорогі друзі, на связи Марон двадцять шість К. І в цьому відео будемо, будемо дивитися всі нові пасхалки з обновлення чотири точка дев'ять точка нуль в чікенгані. Так, я зняв це відео, щоб ви нарешті подивилися ці пасхалки. Ну, короче, обязательно ставте лайк і підпишитесь на мій канал і зробіть мені сто тисяч. Я це дуже хочу. Ми так починаємо. І перша, кац- перша ем, пасхалка на нові карти. І це ось така от машина. Якщо типу походити на ось ці машини, то вона появиться в магазині. Ось така вона. І, кстати, на ній можна красити колір. І, кстати, ця машина ем, була в удаленій гри від разработчика Chao Labs Crash Arenas. Стоїть ця машина триста монет. Следующая пасхалка находится в режиме Escort. А именно возле ось цього камня. Тут видно якийсь червоний клюв і білі очі. І це, звісно, отсылка на Тоу Чикен. І нарешті розробник давав хоч одну пасхалку на Тоу Чикен. Якщо типу походити тут, е, постояти, то якраз в магазині вкладки очі або окуляри появляться ось такі білі очі Тоу Чикена, також гребешок чорний і також червоний клюв. Так, тіло того чикена і ноги того чикена немає. Ну і е, зато є ем, гребешок, також очі і клюв. Ну і следующая пасхалка це ем, ось такий от телевізор і також ось така картинка на меню Chao House. Я не знаю, що це там за картинка, але думаю, телевізор, ось цей телевізор може появитися в нові обнови, яка може вийти або не вийти. І це п'ять точка нуль точка нуль. Це всі пасхалки, я не знаю, є ще якісь пасхалки чи ні. Обязательно, якщо ви наберете много лайків на цьому відео, то випущу другу частину пасхалок, яку не замітив я. Ну а це зробив я, дорогий Мирон двадцять шість К. Всім до побачення!